Посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Боже милостивий ми грішні, Боже милостивий ми грішні, Боже милостивий ми грішні. Владико Господи, Боже наш, Ти, що установ воїнства ангела, архангела, і слугам Твоїй славі чини Боже нашу, що коли ми збігаємо службу перед Твою славу днес. Мати миру Святослава, честь і поклонення Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Я хочу, користаючись нагодою, сказати, що на останній найвищій конвенції українські лицарі Колумба були відзначені як такі, що найбільш динамічно розвиваються серед всіх лицарів у світі. І з цієї нагоди я хочу вручити нагороду одному з наших лицарів від Найвищої Ради. Дорогі брати лицарі, від імені моїх колег, офіцерів і директорів Найвищої Ради, прийміть, будь ласка, мої щирі вітання з нагоди одержання цієї престижної нагороди. Офіцери і члени ваших рад показали високі результати своєї діяльності на принципах і цілях ордену. Я закликаю вас продовжувати вашу роботу з ентузіазмом для вирішення завдань цього братерського року. По-братерському ваш Карл Андерсон, найвищий лицар. Я ще забув, правда, сказати, що це все вручається нашому братові Петру Галузі. І вручить цю нагороду представник Найвищої Ради Лешек Ваксмунський. Прошу, брате Петре.